Дівчата, я вас вітаю. Прошу вімкнути камери, будемо з вами спілкуватися. Валерія, доброго дня. Так, На...
Вітаю.
так. Наталя, ви з нами чи ні?
Е, Доброго дня, постараюся бути з вами, але не, не, не дуже маю можливість.
Так.
Хотіла би почути, дізнатися інформацію, але, але трошки не, не готова.
Ага. Ага. Ну, добре. Ну, давайте спробуємо. Можливо, щось і вийде. Подивимося. І так, отже, сьогодні я запропонувала усім бажаючим доєднатися до гри. Це буде така тестова гра, в якій ви зможете спробувати, що це таке, як вона виглядає і для чого вона потрібна. А зараз я увімкну вам поле і трошки розкажу вам про гру, а далі ви вже будете, якщо забажаєте, сподіваюся, гра когось із вас запустить, і ми спробуємо з вами пограти. І так, перед вами поле гри Ліла. Воно представлене у вісім рядів і має сімдесят дві клітиночки. Кожна клітиночка відповідає якомусь стану, який ми з вами проживаємо у житті. Перекладаючи з санскриту, гра Ліла означає гра. Тобто за допомогою цієї гри ви можете спробувати пройти якийсь шлях, можливо, який ви боїтеся, в який ви боїтеся піти, так? І за допомогою цієї гри ви можете зекономити дуже багато часу, років, можливо, свого життя для того, щоб знайти істинне, ну, будемо так казати, для, для чого ви прийшли, так, на цю землю, що вам необхідно зробити в цьому втіленні. А, гра Ліла – це найстаріша гра самопізнання. Ця гра дійшла до нашого світу завдяки Харішу Джохарі. Використання цієї гри як дзеркала реального життя може заощадити вам багато років. Років, які б ви могли витратити на пошук свого шляху, для якого ви тут. Е, є певні правила у цієї гри. Е, заходить людина у гру, починаючи з шістдесят восьмої клітиночки «Космічна свідомість». І гра так само закінчується цією клітиночкою. Тобто це буде позначати, що ви знайшли відповідь на своє питання і готові, готові йти діяти у, в цьому всесвіті. Так?
а, на землі. А, на полі є змії та стріли. Коли ви будете підійматися по якихось рядах, по клітинках, ви можете натрапити на змію, яка опустить вас донизу. Тобто не треба цього боятися, просто змія хоче вам показати, можливо, ви ще щось там не усвідомили, там ще є для вас якісь, ну, бонуси, якісь відгадки ви можете там знайти. Тобто треба подивитися туди ще раз. Стріли навпаки, вони вас підіймають. Тобто ви е, очистилися, стали легше, щось зрозуміли і можете йти далі. Ви можете підійматися вгору та йти у нове усвідомлення. А, гра починається, коли ви даєте запит, викидуєте кубик і у вас випадає шість. Тобто на момент тут і зараз ви можете знайти відповіді на свої запитання. І гра вас впускає, і починається ваша гра на полі. А, є у нас кубик, він знаходиться в Телеграмі, там, де ми з вами, я вам давала посилання. А, ну, зараз я вам пропоную, так як прийшли ті, кому дійсно це необхідно, а, вам пропоную вам представитися, що хочеться від гри, який ваш запит, і спробувати кинути кубик. Можливо, вам сьогодні пощастить. Так, Валерія, ну, будь ласка, ви в мене перша. <laughs> Розкажіть трошки.
Мене звуть Валерія, я працюю у школі соціальним педагогом та практичним психологом, проживаю в місті Запоріжжя. Мені поки що двадцять один рік.
Угу.
Ось мій запит на гру – це а, куди мені варто далі рухатися своїм професійним шляхом.
Угу. Дуже цікавий запит. А, я ще хочу трошки е, забула сказати, що сьогодні у нас така тестова гра, правила гри, що обов'язково кожна начата гра повинна бути обов'язково завершена. Але в нас сьогодні така пробна гра. Ну, можливо, якщо ви зайдете, у вас буде можливість потім, ви можете прийти до мене, і ми з вами продовжимо вашу гру. Але, можливо, ви за цей час і е, можете, може, ви пройдете і цю гру за годину. Тому давайте спробуємо. Заходьте в Телеграм, натискайте на кубик, там буде чи сенд, чи відправити, щось такого плану. Озвучуйте свій запит і кидайте кубик.
Зараз, хвилиночку, я зайду з іншого пристрою, просто щоб було зручніше.
Да. Добре.
Добре. Зараз.
Так, поки що я не зовсім розумію, як мені цей кубик.
Ви м, можете зайти до Телеграму, до с- е, телеграм-канал, де ви на посилання заходили, і там у вас є кубик.
Так. Угу. Угу.
Ви на нього натискаєте і вкидаєте.
Так. Мені пише send a dice.
Так, send, send, натискайте.
А куди? <laughs> Send to any chat.
Е, ви, де, к- е, з- ви зайшли до телеграм-каналу нашого?
Так, так.
Кубик, кубик бачите?
Бачу, натискаю на нього. Мені пише, що треба надіслати dice emoji to any chat to roll a die. Що це означає?
Вот, відправити. От бачите, я натискаю на нього, і у мене є відправити.
А, ми...
Я кидаю, так.
Ага, о.
Спробуйте ще раз ви відправити. <clears throat>
Мені його треба переслати в якийсь чат, так?
Ні, не переслати. Ви на нього натискаєте, і там повинно, е, можна його надіслати. Можливо, якісь настройки, можливо, у вас. Ну, кубик – це звичайне емодзі м, у телеграм-каналі.
А я його маю надіслати саме в цьому чаті, цьому, саме в цьому каналі, чи я не можу, у мене немає такого доступу.
Так, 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 в цьому чаті.
Це ж, це ж канал, я не можу тут надсилати нічого.
Так, давайте тоді зараз ми.